Зараз відбувається аукціон, це на Автован, тут дилерські аукціони. От в реальному часі, от є хвилина, і будуть лупашитись за оцю шкоду. До речі, непогана шкода, гарний пробіг, сто тридцять дев'ять тисяч, дві тисячі десятий рік, один і вісім бензин, без Д Т П, тряпка, звичайна. Досить чистий автомобіль, автомат, інтегрований дисплей, нікому не потрібний. дві тисячі євро. шість секунд. І тут, до речі, учасники позначаються. Ви програли аукціон. Дуже дякую. <laughs> Клієнт не вніс предоплату. Ну, словом, за дві тисячі євро вона пішла. Не знаю, як на мене, то досить непоганий варіант за дві тисячі євро, враховуючи, що мінім... взагалі майже немає там пошкоджень по кузову. Якщо вам буде цікаво купити автомобіль на аукціоні, звертайтеся в особисті повідомлення.